Насправді педагогічний коледж став рідною домівкою для кожного з нас, а додому завжди хочеться вертатися. І скільки би часу не заводило нас сюди наші дороги, але сьогодні, коли ми підходили до педагогічного коледжу, у кожного з нас були мурашки на шкірі. І так зараз мені щемливо говориться, але це від душі. Я всіх вітаю з цим чудовим святом. Бажаю всім наснаги, в першу чергу. Педагогічному коледжу бажаю процвітання. І не покидати планку тієї шани, яку ви посідаєте серед навчальних закладів міста. Справді цінуються у всіх школах, у всіх навчальних закладах, у всіх садочках. Зі святом всіх. А ще хотіла сказати, що скільки би час не летів, але Вадим Іванович залишається такий, який він був 15 років тому. Навіть 19 років тому. Лідія Андріївна абсолютно не змінилася. Тетяна Сергіївна наша дорога. Де ви там сховалися? Спасибі вам велике, доземна вам шана, доземний вам поклін і шана за все, що ви для нас зробили. Все. Вікторівні.
Давай завтра.
Я йому дай перекидай
Куда?
Месенджер.
Месенджер?
Ну, тебе є месенджер?
Вайбер перекидаю. Кажи.
Номер телефону дати, Юра?
Ну.
Я не буду брати телефон.
Ти що, на м'якше милих будемо переписуватися?
Розслабся, я не буду з тобою переписуватися.
Звичайно.
Дякуємо Насті.
Доброго дня, дорогі викладачі, студенти. Дуже шкода, що нас так мало зібралось, але сподіваємось, що в інших вагома причина, вони десь загорають на курортах. Ми за ним порадуємось.
Дорогі викладачі, сьогодні ніби 10 років промайнуло, але дивишся на вас, ви залишились все ж такими усміхненими, привітними. Ці стіни коледжу завжди для нас будуть рідними, скільки б років не пройшло. Сучасним студентам хочеться сказати, насолоджуйтесь цим життям, яке у вас є, ходіть на пари, адже воно все пригодиться в майбутньому. Зараз велика частина випускників працюють у школах, ви можете гордитися нами, адже в порівнянні з університетом дійсно коледж має велике значення, ви даєте хорошу практику студентам, і ми в подальшому можемо без турбот працювати також викладачами. Бажаю коледжу процвітати в подальшому, набирати нових студентів, випускати хороших спеціалістів і щоб у вас не було ніяких турбот.
We're riding down the boulevard.